Вітаю, 7 березня 2025, місто Рівне, Україна. Після нашого першого огляду Ірочка захотіла замовити собі ножнички, так як після зняття відео попробували різати ними мої маленькі туйки. І ось пан Сергій нам вислав не ті ножнички, що вона хотіла, бо я брала собі тільки одні, а вислав для тесту, щоб вона собі обрала, там іще є пару моделей. Зараз Іра розпакує, і ми подивимося, що нам прислали для тестування. Так як Іра вже має дорослі рослинки, любить стригти, вистригати, тому було якби гріх відмовитися від того, що можна протестувати ще щось, крім того, що я замовила. У мене, звичайно, жабка чавкає, але не дуже сильно. <laughs> Так, маємо ножниці. Як ту фірму я писала? Бо ж тут не прочитаємо.
Понятно.
Saboten. Майже лабутен.
Saboten.
Так, ці ножниці 58 мм і пишеться, що ріжуть до 2 см, да? 200 пише. Лабутен, Saboten 58 мм. Так, це в нас секатори. Це секатори. Це секатори. Так, ножнички ось такі, як я взяла. Т55C, це Chikamasa. Вони мають довжину 48 і ріжуть до 18, ні, 19. Ось 190 мм пише. І ще одні ножички Saboten. Як ви бачите, вони 63 мм. Тобто ось так разом покладемо. Ось, троє ножничок. Відео буде цікаво тим, хто займається стрижечками, нівакі, бонсайчики і хто любить класний, якісний інструмент. Це весь інструмент японського виробника. Saboten, ось ці дві пари, і цей Chikamasa. Так, ну що, будеш пробувати? А, і я взяла ще свої ось ці ножниці секатор. Теж Chikamasa. Вони ріжуть до 195, але лезо, бачите, тут не є велике, не є довге. Ну що, розпаковуй і будеш.
Пробувати. Поздоровайся.
Добрий день. Чи вечір, чи день.
Так, дивися, він сказав, що тут є амортизатори.
Да, є амортизатори.
І це типу як може бути для квіток, там немає цих зубчиків по цих.
То по чому?
Отут по зубчиків немає, да? Там чисто для соку, да?
Ні.
Є ці для соку.
Ну, оці такі виїмочки, да.
Ага. Так, це 50.
Це найдовші.
Це найдовші, да? 63.
Найдовші, да.
Так, стоп. А тут стопора немає, так? А, стопор ось так.
Стопору так, як і там.
Ага. Ну що, напевно, розбирай ті, щоб всі були, я буду тримати, а ти будеш уже тоді, ну, одні за одними чекати, да?
Так, це менші, це 58.
Це 58. Saboten.
Так.
58. Ці.
Це ті, що відкриті твої, да?
Да-да. Це 48. Але Chikamasa. Так. І мої ці. Ну, тут тільки що амортизатори, та, виходить, на цих, на саботенах. Так. Доверху. Ага. Все. Добренько.
А тут зубчики є.
О, на цих зубчики я?
Да.
А, бачу, я навіть не бачила, різала, називається.
Тут навіть є зубчики.
Тобто по квітках вони взагалі будуть не сковзити, якщо там це от.
Угу.
Так, ну давай мені в руку, а я буду подавати, ти будеш брати і пробувати, якими різати. Так, що, йдемо до чого? Що хоч почекати?
Це що можна?
Що, ялівець?
Давай до мене ліве.
Так, давай.
О, тут він відріз.
О. Не зажовує хвоя?
Ні. Все супер, ріже нормально, да.
Тоже ріже нормально, да? Так, лиши трохи. Бери ці. Ага, слідуюче, ага.
Так, це Chikamasa.
Так, Chikamasa 48 мм.
Ну, це трошечки мені як зажовує.
Ці,
Для ялівця воно, напевно, ні.
ага, для ялівця ясненько, ну попробую.
Тут є лаванда.
Давай лаванду.
От лаванду, да, супер.
Тобто хвойні все рівно він.
Ну, хвойні хіба що цим кущорізом вистригти, а далі десь щось, то ножничками. От по лаванді воно йде просто супер, да.
По лаванді супер, да? Угу.
Так, ну вже все рівно будемо пробувати всі. Так, ці 48. Ні-ні, хай буде поки що це, ага. Дивись, які тут 48 і які 63.
Так. Ці 63, ці 48.
Ага, це 63. Лаванда. А ну, ялівець ще буде зажовувати.
Цей ялівець, він такий більше, він і соковитий, і він дуже твердий.
Соковитий дуже, да? Угу.
Якщо брати оцей ялівець, то воно буде різати не зажовуючи. Ми можемо піти подивитися на самшит.
Ага, тобто ще треба дивитися і це. Так, зараз сходимо наші ці.
От, то я думаю, що воно, в принципі, однакове.
Чи вони будуть однакові? Так, це 58, так?
Ці легші, менші, ці важчі. Даже менші краще стрижуть, ніж більші.
Тобто 58, да?
Угу.
Угу. Ну що, йдемо тоді ще до самшитика на лаванді.
На лаванді. Супер.
Це гарненько, так? Ну, даніки, смарагди, це будуть так само, як ти тільки що різала цей брабант, по-моєму, так?
Да.
Так, тоді це самшит.
Це самшит, да. Ну от.
Так, покажу Ірочки ось такі, отака форма самшиту вистрижена. Бачите, яка? Просто. Ще покажу ножку його. Дивіться, яка ножка. Який шикарний. Так, давай, пробуй. Це 58, так?
Да, це менше.
58 довжина.
Ідеально, просто ідеально. Просто ідеально.
58 Saboten.
58. Saboten. Сабутильник.
Як?
<laughs> Мій буде на літо сабутильник.
<laughs> Так. Так, це 63-й.
Стриже ідеально, просто, просто, да.
Saboten, да?
Десь там щось не взяв кущоріз, стриже просто ідеально.
Так. На. Тримаєш ці два. Я ці два забираю.
Так, це такі як сікатори, ножниці сікатори.
Да, це ножниці секатор.
Теж стриже просто ідеально.
Просто єдине, що ну, довжина самої цих лес, так?
Так, і Chikamasa.
Меншенька. Chikamasa 48.
Chikamasa теж стриже. Бомба ракета.
Так, що ще поріжемо?
Все супер. Що ще поріжемо? Що ми ще поріжемо?
Що ще хочеш? Що маєш бажання почекати?
Ну, ялівці.
Даніки?
Ну, даніки те саме буде. Давай спробуємо даніки.
Давай. Вони в тебе вже трошечки відросли.
Ну, тобто люба туйка з м'якою хвоєю, воно стрижеться просто ідеально.
Угу.
Там, де хвойка, да.
Тобто ялівець такий з твердою самою цією.
Є в мене ялівець такий, ходи,
Ідем.
з м'якшою, ось він.
Ага.
То він буде ідеально стригти.
Кольоровий. Ага. Так, а попробуй ті.
Майже так.
Щоб уже нормально, да?
Супер, так.
Так, ці. 58 Saboten. Тобто, хто займається такими стрижечками, да, навіть мініатюрними, не тільки садовими такими.
Да.
Інструмент достойний, щоб звернути на нього увагу.
Да. Супер.
Ось такі інструменти для бонсай, нівакі і того, що ви бажаєте ще почікати в себе.
Made in Japan.
Ну да, покажи. Угу. Ну, не розкажу вам по сталі, чесно кажучи, я не розуміюся в цьому абсолютно. По відчуттю різання, я так зрозуміла, однаково, так?
Однаково, абсолютно.
Однаково.
Однаково, да.
В руці що тобі саме краще лежить?
Тільки на рахунок в руці тут більше перерезиняне. Це є Chikamasa.
Chikamasa, ага.
Да, як воно?
Saboten.
Saboten.
<laughs>
А, он же ж Saboten. От, він такий, да, він такий більше
Пише, да? Ага. Пластмасовий.
пластмаса, не пластмаса, але вона така рифльона. Ну, мається на увазі, не буде скользити в руці.
Угу. Угу.
Така як крошка, не крошка, ну щось таке цікаве ця штука.
Ну, в результаті ти будеш думати ще, так?
В результаті, ну, по ціновій категорії, да.
Щоб, так сказати, одні якісь суперкласні,
Єдине ж на рахунок того, на рахунок леза довше. Мені довше, ну, краще, я так собі думаю. Ну, і тут амортизатори, тут м'якше вони йдуть.
м'якші ці саботени, ніж я взяла, да?
Оці, да. Да, от іменно за рахунок амортизаторів, да, бо ці, ну, такі.
Амортизатори, да? Стукають. Давай покажемо ближче, де тут амортизатори.
Да, ці.
Ось це вони, ось тут от вони знаходяться. Ну добре, а між 58 і 63, ти казала, 58 тобі краще ріжуть. Чи то так з першого разу?
Та ну, на рахунок ялівця, ну, я не планую ялівець, ну, хіба ж десь там щось.
Ну ми ж не японці, щоб для кожного листочка окремі.
Да.
Я як подивилась, там штук 40 тих, слухай, ножниць, одні з таким загином, другі з таким загином, треті для листочка, четверті для ягідки.
Ну,
Думаю, боже, капець, це ж як треба бути замороченим, щоб для кожної рослини підбирати свої. Але ну, це їх така, бачиш, традиція, це їхні такі, це от. Ми ж попростіше, щоб нам було зручно, щоб він працював.
Да. Одне і на все.
Ну, одне на все, ну, бажано, звичайно, пару мати таких інструментів.
Ну да. Ну да.
Отаке. Так що будеш обирати, так?
Так.
Все, дівчатка, зняли для вас відео. Ще буде продовження саме по секаторам, топчикам японським. Але хочемо все-таки попросити чоловіка, так як там ідуть чоловічі моделі, але ми все-таки спробуємо їх. Так як ми вже секатори купили жіночі, знімаємо спеціально для тих, хто любить стригти свої рослинки, створювати щось таке чудове. Дякую всім за увагу. Все буде Україна!